У політичних колах пішли чутки, що вибори у нас плануються на вересень місяць наступного року. Вибори президента і місцевих органів влади. Верховну Раду начебто збираються обрати пізніше, коли вже буде переобраний президент. Ну, звичайно, президент Зеленський розраховують в Офісі президента. Ну, власне, чутки зі ссилкою на людей, вхожих в Офіс президента. Там начебто ось із таких розкладів виходять і, ну, можна зробити припущення, що цей скандал із «Українською правдою», де головний редактор заявила, що тиск на них чиниться останнім часом, вимагають видання продати, роблять пропозиції всілякі. Чи цікаві, чи не цікаві, не знаю, але роблять пропозиції, вимагають від рекламодавців не рекламуватися у «Українській правді», вимагають партнерів не приймати участь у всяких конференціях, які організовує «Українська правда», ну, партнерів тих, кого вони там запрошують на ті конференції, високопоставлених чиновників. От. Ну, е, важко сказати, е, звичайно, напевно, але похоже на правду. Да, при тому, що е, війну планується якось закінчити березень-квітень, згідно е, ось цих чуток. Ну, хотілося б, щоб це було не таке закінчення, як планувалося у Стамбулі, по-перше. Звичайно, не буде воно таким, як у Мінську, але хоча б не таке, як у Стамбулі. Тому що у Мінську Україна взагалі нічим не зобов'язалася, нічого не зобов'язалася перед Росією, просто було зупинене кровопролиття і війна зупинена, і армія вдала, отримала шанс побудуватися, і держава отримала шанс зміцнитися. Ну, в Стамбулі це була капітуляція, фактично пропонована, яка була, на щастя, зупинена. Будемо сподіватися, що воно щось буде краще. Ну, найгірший варіант, мабуть, за нинішніх умов, це проводити вибори, не зупиняючи військове, військові дії, тому що це буде не вибори, це буде плебісцит по довіру, по довірі Зеленському і владі в цілому, і цей плебісцит, звичайно, пройде в одні ворота. Шанси сказати ні ні в кого не буде, буде просто одобрямс, ну а далі, що, що буде далі, це нікого ж не цікавитиме. Ось е, така є інформація, інформація для роздумів для українських громадян.